Так, друзі, в нас свіже надходження товару. Трактори Д М Т З двісті сорок чотири моделі H X вже є в наявності. Це є повнопривідна двадцять четвірка з примусовою задньою гідравлікою, КМовський трициліндровий двигун, широка, широкий передній міст, метр двадцять колія, резина сім і п'ять на шістнадцять передня, одинадцять і два на двадцять чотири задня. Велика рівна підлога, величезне робоче місце, все навколо сидіння зашито, гумовий коврик, бокова куліса переключення передач, формула К П П, вісім передач допереду, дві назад. Цифрова панель приладів, ось така. Великі об'ємні крила. Ось такі великі об'ємні крила. Додатковий гідророзподільник з гідроконекторами, зовнішні гідроциліндри, посилена задня навіска. Вал відбору потужності двошвидкісний, п'ятсот сорок та тисячу обертів. І буксирувальний пристрій не перекриває вал відбору. Друзі, вартість такої модельки шість тисяч двісті умовних одиниць. Маємо в наявності достатню кількість. Кого цікавлять Д М Т З двісті сорок чотири H X, телефонуйте, маємо в наявності. Приїжджайте, пробуйте, тестуйте хороші класні тракторці в класній комплектації. Повторю ще раз, вартість такої двадцять четвірочки з примусовою гідравлікою шість тисяч двісті умовних одиниць. Д М Т З двісті сорок чотири H X.